Доброго осіннього ранку, малята! Осінь тихо ходить гаєм, ліс довкола аж шумить, ясен листя осипає, клен багряним мерехтить. Осінь чарівну будемо зустрічати і зустріч нашу починати. Тож загадку відгадайте і правильну відповідь називайте. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь. А коли зелений буде, переходять дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Вірно, світлофор. Світлофора Моргайчика зустрічайте і про безпеку на дорозі обов'язково дбайте.
Привіт, привіт, маленькі пішоходи! Як переходиш вулицю, наразі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, до небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в схованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка моя. А блимне жовте око, іди, не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Про безпеку, друзі, на дорозі дбайте і кольори світлофора моргайчика запам'ятайте. Червоний колір світлофора важливий я, бо сигнал червоний, серйозний дуже, заборонний. Даю усім наказ такий, не можна йти, спинися, стій. Я колір полум'я, тривоги, сигнал червоний, дуже строгий. Жовтий колір світлофора, моя мета попереджати. Увага! Треба зачекати. Сигнал наступний – почекай. Тільки тоді лише рушай, неначе сонце я яскравий.
Мені корися, будь ласкавий. Зелений колір світлофора. Мене всі упізнали, певно. Найкращий я сигнал зелений. Рух пішоходам дозволяю і дуже щиро побажаю. Нехай в путі вам пощастить, горить зелений, значить, йдіть. Я, світлофор Моргайчик, вас закликаю про безпеку на дорозі дбати і правила дорожнього руху пам'ятати. В гру пограємо, малята, що правила ці важливі запам'ятати. Якщо ви погоджуєтесь з відповіддю, то дружно відповідаємо «я» і плещемо в долоні. Якщо не погоджуєтеся, то кажемо «не я» і тупаємо ніжками. Раз, два, три, початок гри. Хто крокує через дорогу тільки в місці переходу? Я! Хто летить вперед так скоро, що не бачить світлофора? Не я! Знає хто, що зелене світло означає путь відкрито. Я! Знає хто, що на жовте світло треба крізь дорогу бігти? Не я! Знає хто, що світло червоне пішоходам заборона? Я! Хто нам дасть таку пораду, що автобус обходить позаду? Я! Хто із вас в вагоні тісним поступиться стареньке місце? Я! Молодці, малята!
Маленькі пішоходи, ми із світлофором Моргайчиком запрошуємо вас у творчу майстерню.
Малята, кольори світлофора Моргайчика запам'ятайте і про безпеку на дорозі обов'язково пам'ятайте. А нам уже час пора. До побачення, дітвора! До нових зустрічей!